Мені можна, дозволила собі сьогодні а, поговорити, поділитися досвідом в таку тему, як, таку тему, як секс. Я скажу зразу, я не сексолог. А все, що я скажу, це мій досвід, це книжки я прочитала, це мої, мої досвіди життєві. І це також те, що у мене в натальній карті, це астрологічна карта, а там у мене в восьмому домі є планета Юпітер. І це значить, що, в принципі, якісь досвіди, це взагалі дім про езотерику, про секс, про якісь кризи, про таке death and rebirth. І це так дійсно є. Тобто в кризах я не тіряюся, а навпаки, це ніби така мотивація і завжди інший рівень. Ну і завжди секс чутливий, тантричний, він мене завжди цікавив. А тому розповім те, що ну, вважаю потрібним або цікавим, а ви ж там дивіться, чи воно вам відкликається. А, давайте перше, це про от як можна його зробити більш чутливим, більш таким оргазмічним. Ем, дві, дві теми. Перше, це, от, наприклад, коли е, ви займаєтесь сексом, то жінка робить вправи. А коли ми зжимаємо свої мишці там влагалища, і на вдисі, виходить, ми на вдисі відкриваємо, вот, а коли видихаємо, ми закриваємо ці мишці. Потім знову вдих відкриваємо, видих закриваємо. Тобто, щоб енергія цю, яку нам дає чоловік, ми її собі беремо, акумулюємо, і коли ми видихаємо, ми ту енергію залишаємо в собі. Потім відкриваємо, потім знову видихаємо, але ми залишаємо її в собі, і її буде так багато, це так приємно, і воно почне саме переходити далі в тіло. І це теж буде відчувати ваш партнер. І, ну, взагалі, навіщо ця енергія? Тобто вона акумулюється там в яєчниках, в матці, і в даоських практиках, даоське искусство любві, є, є книга така, де ми цю енергію ци, тобто у нас в другій чакрі у нас життєва енергія. І її ми можемо ганяти по всьому тілу, і направляючи його туди з другої чакри через спину вгору, і далі в голову, і вниз. І отак от її циркулювати, і ми оцією енергією приємною, яку ми отримаємо в сексі, ми лиш, не лише лишаємо її там в другій чакрі, а ми її розпространяємо по всьому тілу, по всім органам. І це дуже класно. І також у кого, ну, вже, наприклад, є сквірт, то він дуже швидко буде саме собою відбуватись, бо ти не можеш тримати тієї енергії стільки багато, що вона просто хоче випльоскуватися. А, а хто не може, то тут теж скажу, що кожна дівчина може сквіртувати. Це просто ніби таке, як не знаю, допустити, що це для тебе можливо, а, ну, вільною бути всередині. Ну і також а, дуже часто, ну, якби, хто не знає, то може плутає, чи це я ще в туалет сходила, чи то сквірт був, бо воно дійсно таке дуже схоже. Але по відчуттю ви такі відчуваєте, коли ви піль робите, а коли сквіртуєте. Тому це, це дійсно жидкість, жидкость, яка тоді в процесі виділяється. А, вот, так, це про ці а, утримають енергію, і ви цим уразнообразните, того, що ви а, теж ваш чоловік відчує, що він кудись там вище до, до небес відправляється. А потім наступне, як от е, більше осознаності е, привнести, е, коли займаєтесь сексом. Тобто є такі три, а, три стани. Наприклад, коли ми, коли ми заплющуємо очі, то це ми ніби знаходимося в собі, і це одне відчуття, це якби я всередині себе. Потім ми відкриваємо очі, дивимося на партнера, і це таке відчуття, що от ми з тобою. І от просто повідчувайте, як це, коли ми з тобою, а коли я в собі, скажімо так. І третє, це коли, наприклад, уявити якусь е, фантазію, там, наприклад, хтось в іншій кімнаті, або уявити якусь рольову гру, і ви от собі робите цю фантазію в голові, і просто думаєте про це, а вайб, енергія а, міняється. А потім а, такі думки, от телепатія, теж як, а, ну, він може бути класний секс, наприклад, рівний, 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 а те як додати цих піків, коли там енергія зашкалює, то це зараз що скажу, це, це просто посилати думки, наприклад, я тебе люблю думками, не треба навіть говорити, людина на іншому <laughs> напроти тебе, вона це відчує. Чи там, наприклад, ну, якийсь, наприклад, ти шейх, наприклад. А, там, ти якийсь спортсмен, уявляєте когось, чи там ви говорите, вау, ти такий класний, але все це думками. І людина відчуває цей вайб, і воно тоді, гоп, енергія ще більше підіймається. Або можна собі теж придумати якісь ролі в голові, там, наприклад, я проститутка, або я там якась богиня, я королева. І це теж все підіймає в моменті. І кажу, не треба говорити, це просто а, в думках достатньо. І ще одна така темка, яка замітила класно, це про мову. Ну, це актуально буде для тих, хто ну, з іноземцями, коли у вас різна мова, коли ви однією мовою общаєтесь, то ясно там в процесі, там, о, як класно, чи ну, будь-які звуки, вони йдуть вашою мовою. А от якщо ви займаєтесь сексом з іноземцем, то скажіть йому, скажи, як тобі класно своєю мовою. І це, це дуже прикольно. І те ж саме ви говоріть, як вам класно своєю мовою, українською чи російською, це не стісняться. Тобто неважливо, які ви слова говорите, а важлива ця енергія. Ну і також бути, не знаю, спонтанними і оце по відчуттю йти. Хочеться, щоб там зараз там лягти отак, от просто йдеш і робиш, як досліджувати.
Потім така штука, як а, от ми, дівчата, надягаємо а, класну, класну білизну, а потім буває, що пару хвилин і все, типу, ти так хорошилась, так вибирала, і все це ніби, не знаю, не, не оцінено, недооцінено. Не знаю, чи у вас таке було. І тут така фішечка, що треба просто відійти і на відстані. Тобто, коли отак от впритик, то воно, ну, не, не так ощущається, вони тоді не можуть роздивитися, бо чоловіки люблять очима, ми, ми жінки вухами. І оце, що вони люблять очима, то їм просто треба дати можливість роздивитися, і тоді ця білизна буде більш такою, не знаю, привабливою і, правда, зробить оцей ефект. Тобто відійти і в будь-якому, при будь-якій можливості, там, типу, показати отак, отак, от, на з відстані, подивись. І, і тоді буде оцей вайб, ви його отримаєте. А потім про досвід йоні-масажу. Це шикарний просто досвід. Я не могла подумати, що це настільки а, от може вплинути також на чутливість. Тобто в мене ніколи не було там проблем з оргазмами чи з якимось задоволенням в сексі. Я просто пішла за інтересом. Але що цікаво, от як я зараз відчуваю, що це ніби іще якийсь новий level задоволення з'явився, чутливості, і це розпространяється також на всі сфери життя. Тобто я коли е, їм тепер яєчню, це ще яйцо пашот, знаєте, я так розрізаєш, а воно там тече, і я відчуваю таке бажання, задоволення, не скажу, що там мокрію, але просто таке от задоволення, бо це теж друга чакра у нас про задоволення, про радість, про смак, а, солодкість, оце відчуття цих смаків, а, тактильність. І оце воно ніби переходить на якийсь інший level. А також це можливість зцілити будь-які, ну, не знаю, сексуальні травми, все, що було при родах. Тобто влагалище – це м'язи, і там, ну, енергія застряє так само, як і в будь-якій частині тіла. І оця якась, може, нечутливість, чи, може, боль навіть є, якщо там влагалище в якусь точку попадає, що потрапляє біль, з'являється, то це якраз через йоні-масаж його можна зцілити. І тоді, коли там вільна енергія, то, ну, все це швидше, приємніше, глибинніше проживання відбувається.
Ще така фішечка.
Фішечка для, для тих, хто вже давно в парі, я це теж пробувала, коли от ходити на танці, ну там десь чи займатися чимось, чим, ну, класно, що підіймає енергію, збудження. І, ну, понятно, при цьому не, не йти до когось лівого, скажімо так, в свою енергію обмінювати, а просто приходиш додому і приносиш цю енергію. А, це теж класно. А загалом сексуальність така тема, от, е, що це взагалі не про техніки якісь, чи пози, чи що, це оце внутрішнє відчуття Ну, взагалі в жінки це і про самодостатність, і про те, чого я варта, і про реалізацію, і про якісь кордони, що я вмію говорити ні. Тобто це відчуття внутрішнє. Я проходила курс про сексуальність, мені просто було цікаво. Це не те, що в мене її немає, навпаки, її прям аж пре. І е, я знаю, що, наприклад, у Наполеон Хілл «Думай, багатій», книжка, там десята глава якраз про сексуальну енергію, що це якби енергія матеріальна і що через неї можна збільшити свій грошовий потік. Тобто мені було цікаво, як управляти цією енергією, щоб притягувати більше грошей в легкості, в задоволенні. І от якраз в цьому курсі по сексуальності я, можливо, передам те, що мені там відгукнулося, але на даний момент не буду це робити. Подивіться цей курс, він, опис його е, внизу під цим відео. Що цікаво, веде його чоловік. Це було мені так, ну, цікаво, що чоловік про це розказує, яка його думка, як він сприймає жінку і так далі. Що мені сподобалось, що е, оця пара, коли обоє, і чоловік, і жінка самодостатні, наприклад, коли чоловік і, ну, там, наприклад, заробляє і весь такий успішний, але і творчий, і при цьому жінка і реалізована, і вона сама в своїй жіночій енергії, то тоді оця пара, у них там дохід буде ікс два, ікс три. А якщо в нас така стандартна пара, де чоловік заробляє, а жінка там домохазяйка, то це, це теж працює, бо ця жіноча і чоловіча енергії, вони якби в балансі. А, але це не є отаким от драйвом для енергії, якщо обидва. Тобто у нас у кожного є своя і жіноча, і чоловіча частина, інь-янь, тобто і в жінки, і в чоловіка. І от коли вони обод, обидва прокачані, зустрічаються, то це тоді гу, там вообще і, і, і бізнеси, і якісь проєкти, все просто летить а, на оцій енергії.